Зазвичай їхній розклад передбачає заняття з вихователями, ігри на свіжому повітрі і солодкий сон. Та сьогодні вони відчули себе наче у пригодницькому фільмі. Вихованці дитсадка номер сімнадцять одягнули каски, взяли в руки пожежний ствол і гайда гасити загоряння посеред дитячого майданчика. Про боротьбу з уявним вогнем і те, що робити при виникненні справжнього, малюкам розповіли чернівецькі рятувальники.
Номер цієї служби знають усі, а от про те, як діяти у разі пожежі, що слід робити першочергово, а чого не варто, вихователі і вихованці дитячої установи почули від фахівців У Д С Н С.
Чим можна загасити пожежу в лісі? Водою. А якщо нема води, ви в лісі? Піском, земля є, правильно? Можна взяти і прикрити все.
Розповіли дітям і про те, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів. Та найбільше малечу хвилювало питання. Є, ось ця. Після завершення лекції діти вишикувалися біля садочка, взялися за руки і пішли її роздивлятися. Найбільше захоплення в дітей викликав пожежний ствол. Побачивши, як цим обладнанням користуються дорослі, діти й самі захотіли спробувати. Струмінь води, який подається через нього, становить від трьох до семи літрів на секунду. Шестирічний Артем від таких технологій у захваті. Свої сили у гасінні уявної пожежі спробували як хлопчики, так і дівчатка.
Всі будемо пожежниками, да, якщо вода йде.
Ага.
Рятувальники розповіли, за допомогою перемикачів можна регулювати не лише силу струменя.
Оця штука регулює качество води. Чим більший напор і менше, тобто більше подачі і менше. А це регулює, розбризгує і компактну струю робить.
Вдосталь поливши дитячий майданчик водою, малеча прийшла до іншого інструмента пожежників, схожого.
На великі ножниці.
За допомогою таких гідравлічних розтискачів можна різати метал. Цей інструмент рятувальники використовують для звільнення людей із машин, які потрапили в Д Т П.
Раз, два, оп, і все. Бачите, які сильні ці ножиці.
Чотирирічний Максим пробує зігнути залізну трубу, яку щойно так легко розрізали ножицями. Що, не виходить? Далі ж діти приміряли справжню каску рятувальника. Її призначення зрозуміло без зайвих пояснень.
Щоб вогонь не попадав в очі і всілякі ігри. Ікри.
Гази, повітря.
Іскри. Я хочу за рулем.
Сказано, зроблено. У цей день діти змогли посидіти і у машині рятувальників. Даша розповідає, справжньої пожежі ще не бачила, але знає точно. Головне,
Не панікувати.
охочих побачити рятувальну машину зсередини було чимало. Можете сказати, так зробити, так, бі-бі.
Ні.
І дійсно, навіщо казати, коли можна зробити? Хтось хоче бути рятувальником, а хтось ботаніком. Та головне, що ці діти вживу побачили, про що раніше могли лише чути.
Вони прийдуть сьогодні додому, і бабусі, і дідусе, дідусеві, і мамі, і татові, вони всім розкажуть, Як можна, що можна, менших будуть вчити, точно. І старших теж будуть слухати і поправляти, то правильно, то неправильно.
Необхідні знання отримав і персонал дитсадка.
Як треба правильно користуватися вогнем, чи можна, чи не можна користуватися, як правильно діяти у разі евакуації, які їхні мають бути першочергові дії, так як діток і так само як вихователів.
Наразі в Україні триває місячник охорони праці. До чотирнадцятого травня подібні заходи відбуватимуться в усіх навчальних закладах – від дитсадків до університетів. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.